Тільки уявіть собі світ без рослин на суходолі. Лише голі скелі та пил. Саме такий вигляд мала наша планета сотні мільйонів років. Але потім щось змінилося. Як же ж жменці водоростей вдалося зробити цей неймовірний стрибок із води, щоб завоювати цілі континенти? Давайте зануримося в цю епічну історію еволюції. Це ж одна з найвеличніших історій в історії життя взагалі, подорож від простої клітини у воді до пшениці в нашому хлібі і троянд у наших садах. То як же це сталося? Які, знаєте, ключові винаходи зробили цю неймовірну трансформацію можливою?
Отже, першими сміливцями, що покинули воду, були рослини, схожі на сучасні мохи. Їм довелося якось виживати під палючим сонцем без звичної підтримки води. І їхньою, так би мовити, головною зброєю в цьому новому, ворожому світі були спори.
Ну, що таке спора? По суті, це така собі мікроскопічна капсула для виживання. Вона дуже витривала, її легко розносить вітер, але є одне величезне але. Щоб дати початок новому життю, їй конче потрібна вода. Саме ця залежність на мільйони років прив'язала перші рослини до вологих болотистих місць.
Головними героями цієї ери були мохи, а вже трохи згодом до них приєдналися папороті, плауни та хвощі. Останні зробили надзвичайно важливий крок – вони винайшли судини, що дозволило їм рости значно вищими. І ось тут найцікавіше. Сотні мільйонів років тому їхні деревоподібні родичі були справжніми гігантами, що вкривали всю планету. І саме їхні скам'янілі рештки ми сьогодні знаємо як кам'яне вугілля.
Епоха спор, безперечно, була успішною, але вона мала свої межі. Наступний еволюційний крок був не просто якимось покращенням, це була справжня революція, яка дозволила рослинам завоювати навіть найсухіші куточки суходолу.
Просто погляньте на це порівняння, різниця ж колосальна. Спора – це, знаєте, як один солдат, якого відправили в бій без припасів. А от насінина – це вже цілий десантний загін із власним ланчбоксом, тобто запасом їжі, і, що найголовніше, зі здатністю діяти без зовнішньої підтримки у вигляді води для запліднення.
Тобто насінина – це справді геніальний винахід. Це, по суті, готова мініатюрна рослина, укомплектована абсолютно всім необхідним. Захисна оболонка, запас їжі. Така конструкція дозволила рослинам не просто поширюватися, а й чекати сприятливих умов тижнями, роками, а іноді й десятиліттями.
Першими цю технологію опанували голонасінні, предки сучасних сосен та ялин. Чому голі? А тому, що їхнє насіння розвивалося відкрито просто на лусках шишок, без якогось додаткового захисту. Вони домінували в епоху динозаврів, але еволюція вже готувала наступний, ще більш вражаючий прорив.
І цей наступний прорив був, не менш вражаючим. На сцену вийшла нова група рослин, покритонасінні, і вони винайшли дещо абсолютно нове – квітку. І це, повірте, змінило правила гри раз і назавжди. Голонасінні, по суті, грали в лотерею з вітром. Знаєте, така стратегія посіяти й молитися, виробити цілі хмари пилку і сподіватися, що хоч щось кудись долетить. А от квіткові рослини, вони зробили ставку на маркетинг. Вони буквально найняли кур'єрів, комах, птахів, заманюючи їх яскравою рекламою, квітами, нектаром, ароматами. Це була набагато точніша та ефективніша доставка.
Але їхній головний секрет крився глибоко всередині. Це унікальний процес, який називають подвійним заплідненням. Уявімо, що пилок – це така собі посилка з двома вантажами. Перший – це, умовно кажучи, креслення нової рослини, він зливається з яйцеклітиною. А другий – це стартовий капітал, він запускає виробництво поживної тканини. І ось у чому геніальність. Ланчбокс для насінини створюється тільки після підтвердження, що запліднення відбулося. Ніяких зайвих витрат.
Але успіх квітки на заплідненні не закінчувався. Ні. Він призвів до ще однієї геніальної інновації, яка допомогла квітковим рослинам поширитися по всьому світу.
Так от, після успішного запліднення квітка не просто в'яне, вона трансформується. Її зав'язь перетворюється на плід. І хоча для нас це часто просто смаколик, для рослини плід – це перш за все розумна упаковка для насіння, створена для однієї мети – розселення.
І які ж тут способи поширення? Вони просто вражають своєю винахідливістю. Деякі плоди спокушають тварин, щоб ті їх з'їли і рознесли насіння. Інші, як кленові вертольотики, літають за вітром, а деякі, як лопух, подорожують автостопом, чіпляючись за все, що проходить повз. Це ж неймовірна система логістики, створена самою природою.
Отже, підсумуємо. Усі ці інновації – насінина, квітка, подвійне запліднення і плід – все це разом призвело до вибухового успіху та повного домінування однієї групи рослин.
Просто вдумайтеся в цю цифру. Сьогодні понад 80% усіх відомих науці рослин на Землі – це квіткові рослини. Вони не просто вижили, вони буквально захопили світ, адаптувавшись практично до будь-якого середовища, від пустель до тропічних лісів.
І ось цю величезну групу прийнято ділити на два великі класи – однодольні та дводольні. Як видно з таблиці, вони відрізняються за кількістю зародкових листків, будовою коренів і навіть жилкуванням листя. Простіше кажучи, всякі трави, пшениця – це однодольні, а от троянди, дуби, квасоля – це вже дводольні.
І це, власне, підводить нас до найголовнішого. Наше з вами життя нерозривно пов'язане з успіхом саме квіткових рослин. Вони дають нам їжу, ліки, матеріали для будівництва, одяг. Вони буквально є фундаментом нашого існування.
Ця еволюційна сага показує, як кілька, здавалось би, простих інновацій можуть змінити цілу планету. Квіткові рослини створили той світ, у якому ми з вами живемо. Але тепер ми, люди, змінюємо цей світ із неймовірною швидкістю. Тож головне питання на сьогодні – якими будуть їхні наступні еволюційні кроки у світі, який створюємо вже ми?